Всем привет! Ви на каналі Life Inter, і сьогодні ми будемо грати в Wormix, проходити боса Король мертвих. Граємо ми його в один перс. Так, беремо зразу екстрений, бах, радець, бобаш. Ставимо атоми, в кого є, щоб затравити. Беремо баріки і травимо його. Ото бере сюди. Зараз у нас будуть появлятися міньйони ті. Зараз ви побачите. Появляється в нас міньйон. Да. Якщо забити короля мертвих, не буде отого травити. От його бачите, що травить. Якщо забити заклинателя, не будуть появлятися міньйони. Беремо міночку і заліземо ми сюди, кинемо ми собі заземлителя і беремо йому кувалду. І обов'язково на другому ходу взяти того шприца. Бо вона зараз в мене трава по 6 бумажка, то не дуже якось страшно, але вони зараз буде 75, бо кожен бере по 25. Бачите, раз, два, три, 75. Ох. Так, не дуже ще забрали, ще більш-менш. Терпімо. Так, в нас є. Беремо такого раз, два. Виходимо. Ой, виходимо. А що це таке? Ладно. Ага, тут, бачите, застрягнули просто ми. Раз, два.
І отакого. Ах, може його навіть не буде там вити, не попав як лохи. Да. Ой-ой-ой, щось ми затупили, ребята. Нові дуже. Ну нічого. Зараз король мертвий. Зараз у нас буде забрав 2, 3, 4. 5. 125 я заберу шостих возар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І король ще мертвих. О, ще себе має чуть-чуть. Ще він собі взяв. Ми ще перев'язку зараз не будемо брати. Візьмемо її ще через трошки. Баночку. Треба газом кинути гарно. О, все, є. Якби ми тоді кинули газ, було б взагалі красиво, але зараз. Та не зараз ми йдемо кидати газ заклинателю. Зараз ходить у нас якийсь міньйон. А, то там він може мене ще не дуже загородити. Обов'язково, як ви граєте того боса, потрібна перев'язка і шприц. Ага, він мене не загородив. Добре. Зараз знаєте, що мінус 125 хп в мене. Ой-ой-ой-ой, то погана штука. <laughs> І так ти-ди-ди-диш, ти-ди-ди-диш. Все, давай, знайшов вже заземлителя. О, прямо заземлителя. Все, у нас тут газ, я думаю, його ще за 3 ходи ходували. Йдемо до заклинателя. Так. Кидаємо охрану. І газ.
О, все. Щоб нас ніхто не заорав. Але ще зараз буде мінус 125 хп вроді. Ой. Да-да, бачите, що в нього залишиться 13 хп, і в нас буде мінус 125. І зараз ми візьмемо перевірку. Шкода, так би в мене було 266, і так буде 100. Ото король мертвих. Здихай скоріше. Ой. Так, міньйон не попав. Зараз ще раз мінус 125 хп. Просто король мертвих, бачите, ще живий. Шкода. І вже таких хвосток не буде, вже король мертвих мертвий. Все, давай. До свидания. Візьмемо перев'язку, хоч би надіємося, що нам би 100 хп дало. Ой-ой. Так слабенько. Та нічого. Беремо ми дроба і зараз будемо валити міньйона якогось. Нема різниці, зараз ми візьмемо вертольот, все. Більше вже не буде в нас, ну, не буде більше вже тих міньйонів. Зараз заклинатель через два ходи вже загинеть. Да, оцей лохи. Все, і вже заклинатель загинув. Добре. І тут вже у нас всі шанси, що ми виграли. Ой, все, легенько далі. Дивіться, в них атака 64, в них дуже мало хп. Ви можете підходити в вертольот за три рази, біля ложка, що хочете. Мені бачите, до того треба до того добратися, я просто зроблю отаку. Отакого візьму я. Так, де? Ох, мені їх якось і не дуже не треба. І зразу 114 в нього мінус. Бабах. А ні, 143, все. Мінус один. Бачите, що того появився замість заклинателя. Ну, зараз я беру вертольотика, того завалюю, йду до того. Ну, щось таке.
Ой-ой-ой, навіть не дійде. Або візьмемо наче мітку, а не ложку і все. Ой-ой-ой. 118, летимо, летимо і... Все, мінус 2 міньйони. Він вже зразу думає, що вже він труп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, з чого він вальне? З чого, з чого, з чого? А, ще виживе. Йдемо ми до нього і завалюємо. Зараз подивимося, що він. Так. Раз. Беремо ми телепортом. Ось сюди попало, добре. Ось сюди. Все. Ну от, ребята, ми пройшли боса короля мертвих. Кому сподобалось те відео, ставимо лайк, підписуємося на канал мій Life Inter. І всім пока.